Чергові групи діють в дитсадках Івано-Франківська. Це на період нинішніх зимових холодів. До міського управління освіти неодноразово зверталися молоді родини з проханням відновити роботу дошкільних закладів, адже батьки, котрі працюють повну робочу зміну, не можуть залишати своїх дітей без догляду. Раніше, згідно з розпорядженням керівництва міста, з початку тижня тимчасово призупинено роботу дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів.
Вони працюють у звичайному режимі. Вони, по-перше, працюють за потребою батьків. Тобто, якщо батьки є потреба залишити дитину у дошкільному навчальному закладі, якщо вони мають можливість, транспортні можливості, тобто, що вони довозять дитину автомобілем для того, щоб дитина не перебувала на морозному повітрі, тоді вони можуть дітей привезти в ці заклади.
Щоправда, відвідувати чергові групи можуть не всі малюки. Для дітей, які контактували з інфекційно хворими, двері до дитсадків зачинені. Одна з чергових груп діє в садочку «Дзвіночок». Наразі його відвідують п'ятеро дітей, хоча заклад працює в повному режимі.
Що стосується утримання дітей, вихователі працюють на групі на тій, де ми могли дітям забезпечити в тій різновіковій групі, щоб було відповідно їм і ліжко знову чисте, тому що діти прийшли з різних груп, і навіть ясельна група є. Далі, що стосується рушників, щоб їм промаркували заново вихователь Тетяна Васильівна. Вихователі зараз працюють в звичайному режимі, двоє на семінарі в одиничному садку «Пізнайку», а решта всі працівники на своїх місцях.
Освітяни кажуть, дитсадки та школи почнуть працювати після додаткового розпорядження міської влади. Радше за все, така вказівка надійде з покращенням погоди. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.